Кажуть, що без минулого немає майбутнього. А тому для кожної людини, країни чи суспільства надзвичайно важливо пам'ятати свою історію, джерел якої не так вже й багато, проте вони є. І одне з найглибших – наша народна культура, а точніше – народне мистецтво. Воно з давніх давен вміщує у собі всі звичаї і традиції українців, наш побут, вірування і світогляд. А ще воно настільки тісно пов'язане із народом, що інколи може розказати про нас більше, ніж ми самі. Так сталося, що одним з найдавніших українських промислів було гончарство. Археологи кажуть, що його сліди датовані ще 7-6 тисячоліттями до нашої ери. Говорячи про гончарство, ми безсумнівно маємо на увазі кераміку, річ настільки давню, що про її походження просто таки складають легенди. Існує безліч міфічних версій про те, звідки ж вона взялася. Хоча найпоширенішою є думка про те, що перший гончар був сам Бог. І саме з глини він виліпив і нашу планету, і наших пращурів Адама з Євою. Хоча насправді, скоріш за все, людство дізналося про дивовижні властивості глини і про саме гончарство дещо інакше.
Попробовали, взяли комок глины, то есть как бы случайно попал на костер, потому что обрабатывали пищу, готовили на костре. И так вот этот комочек запекся, и люди попробовали, оно твердое стало. Говорят, а некоторые такие умельцы в то время уже были уже, они попробовали раз и начали уже пробовать лепить посуду. То есть эта посуда как бы вспомогательная для жизни была. Готовили пищу на ней, готовили там приспособления всякие, там выделывали шкуры, то есть это емкость какая-то была.
Як твердять самі майстри, слово «гончар» походить від горна і чарування, той, що горно чарує. Тобто увесь процес нагадує магію. Ось перед вами звичайний шматок глини, без імені та без форми. Але він потрапляє в руки до майстра і вже у його руках починає набувати якихось рис. І ось перед нами вже маленький гарненький горщик, або кухоль, або ще якась інша річ, якої хвилин 10 тому ще не було, але яка з'явилась на наших очах. Так в давнину народжувався різноманітний посуд для зберігання, приготування і подачі їжі. Інколи на ньому навіть оживала людська фантазія в образах рослин, тварин, риб і просто у вигляді якогось чудернацького орнаменту.
Появилась какая-то декоративность, женщины хотели что-то даже вот посуду пробовали расписывать, делали украшения, женщины делали себе украшения. Вот. И применяли эту глину, шарики там, как намысто вот это одевали уже на руки там, и даже вкрапливали в одежду, эти же даже эту глину инкрустировали, чтобы она красивее была одежда.
Вже тоді первісні майстри намагалися хоча б якось прикрасити свій виріб, дивлячись на який сьогодні одразу відчуваєш дух тієї епохи. Тоді гончарство ще не було мистецтвом, а вміння та навики самих гончарів були недостатніми для створення справжнього глиняного шедевру. Ось це гончарний круг та річ, із якої розпочалася нова сторінка народного мистецтва. До його появи вироби з глини мали суто побутове значення. Вони створювалися вручну, мали конусоподібну форму із гострим дном, щоб краще встромлятися в землю. Такий посуд був товстим, грубим та дещо неохайним. З появою ж гончарного кола форми та вміння значно еволюціонували, глиняні речі набули вдосконалення і вийшли на новий художній рівень. Та й мета цих речей теж дещо змінилася. Окрім побутового характеру, вони набувають ще й рис декоративності, прикрашають оселю, займають місце в інтер'єрі, створюють відповідний настрій.
Посуда сама, она вот в данный момент, она более художественна стала. То есть именно вот как изначально была глечик для этого, сейчас более художественно стала, она более сувенирная стала такая посуда.
Питання й досі відкрите. Що ж таке гончарство? Побутова усвідомлена необхідність або вид мистецтва? Скоріш за все, діалектичне поєднання. І перше, і друге в одному витворі. Після того, як ліплення з глини набувало дедалі більшої майстерності, люди почали вигадувати нові глиняні форми. Ліпити фігурки звірів, людей та міфічних істот. Уявіть собі, якщо на звичайний глечик приліпити носик-дзьобик, сюди додати хвіст, а сюди зліпити крильця, то маємо птаха замість глека, а ллється так само. Так і з'явилася глиняна українська народна скульптура, яка спочатку вдосконалювалась на посуді, а потім перекочувала в іграшку. До речі, саме така глиняна іграшка є однією з найдавніших. Перша улюблена іграшка дитинства. У кожного з нас вона своя. Адже світ іграшок переживає змін так само, як і світ людей. Раніше популярними були одні, тепер інші. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Однак раніше вона не завжди була втіхою для дітлахів. Колись, у прадавні часи, ми б знайшли ці іграшки не в дитячих руках, а в найсвятішому місці у хаті, біля родового вогнища. Бо не іграшками вони були тоді, а обрядовими атрибутами і святими оберегами. Та час минав, і з появою християнства ці іграшки стали кращими друзями хлопчиків і дівчаток.
Такие у них были поросята, вот такие вот, ну, свинки были, это как народные, они там бычки, то есть, ну, коровки, бычки, вот, баранчики вот такие вот были. Вот. Может, даже все зависело мне от какого-то мастера, потому что мастеров все равно их немного было. Какой-то мастер это все лепил, и оно как бы прижилось со временем. Вот. Даже некоторое искусство отторгается, а потом оно приживается, и всем нравится, и оно как бы, может, с поколения в поколение оно, может, передавалось, и так оно осталось, как бы закрепилось за каким-то мастером и пошел оттуда.
Глиняна українська іграшка захопила всіх і одразу. По-перше, бо була не схожа на всі попередні вироби з глини. По-друге, бо вміла говорити, точніше свистіти. Так глиняний свищик став колись найпопулярнішою дитячою забавкою, завоювавши народну любов і прихильність. У своєму майже незмінному і первісному вигляді він дійшов і до нас, де завдяки нашим сучасним майстрам поширюється і живе вже у 21 столітті. Ось така іграшка-свистулька дійшла до нас з 17 століття, і знайдена вона була під Києвом. Як бачимо, вона вже втратила свою початкову красу. Це вже більш сучасна. Вона була знайдена під Луганськом і налічує десь років 150. Ось цій свистульці усього лиш років 20. А це взагалі свистулька 21 століття. Вона яскрава, сучасна і дуже схожа на своїх попередниць, тому що принцип створення усіх цих свистульок майже однаковий – глина, вода і трішечки натхнення. Та й звуки в усіх цих свистульках дуже схожі. Про що це говорить? Ну, перш за все про те, що народне мистецтво живе й досі, а його традиції наслідуються і сьогодні. До речі, в давнину такі іграшки були з дитиною від народження і до дорослого віку. Батьки вірили, що вони оберігають дітей від злих духів. Ось такі брязкальця з камінчиками і кульками всередині у народі називалися калатало, бо чим гучніше ти в них калататимеш, тим швидше проженеш усі темні сили. Глиняні свищики у вигляді домашніх тварин теж мали подібну захисну функцію. Нібито достатньо було батькам просвистіти у свищик, як дитина одразу одужувала. Як бачимо, колись ці глиняні речі служили не лише розвагою, а й несли у собі певний ритуальний зміст.
В то время оно сопутствовало тем людям, которые жили, и быт какой-то и был. Вот. Сейчас как бы переносимся чуть-чуть вперед туда, все новое что-то появилось, много технологически нового. Вот. Люди по-другому начали этот свет, даже свет, энергия совсем другая, чем в прошлом была. Люди тянутся к какому-то другому виду. А художник, он как бы, я не знаю, впереди должен бежать, чувствовать.
Сьогодні у магічні властивості глиняних фігурок ніхто вже не вірить, тим паче, що вони давно перейшли у статус декору. А колись, якщо вірити вченим, навесні за їх допомогою будили ярило сонце. А ще більшість із цих іграшок зображені у формі птаха чи оленя, які в давнину теж символізували те саме сонце.
Наша свистулька, она тянется еще, она была аморфная, то есть она была безликая, бесполая. То есть вы как бы видели, свистулька, она птица, не птица, там обычно олень, там вот олень применялся. То есть какой-то, можно догадываться, что это ножка одна, а личики разные. Вот это называется аморфно, это есть традиционное все.
Про що говорить примітивність форм і невигадливий декор таких народних іграшок з глини? Перш за все, про давність їхнього походження, адже колись це були найперші прояви пластики. Та не дивлячись на це, народна іграшка не позбавлена народної виразності. Вона емоційна і у дусі свого часу. Саме завдяки своїй простоті і природній красі вона живе і сьогодні, знаходячи все нових і нових шанувальників.
Мы фактически не расстаемся с прошлым и что-то новенькое берем дорогу, то что появляются новые материалы. Например, до этого не было, например, каких-то вот красителей. Сейчас добавляются новые технологии, можно применять. То есть применяешь визуально, то есть чтобы красивую создать, например, свистульку, добавлять можно красители, сейчас современные появились. До этого их не было.
Дехто вважає, що гончарні вироби несуть у собі енергію чотирьох стихій – сонця, води, повітря і вогню. Воно й дійсно так. Природа сама створила матеріал, людина відтворила в ньому саму природу. А вогонь, наче завершальний етап, загартував і зробив цей витвір вічним. В народній творчості немає ніяких чітких канонів. Головне – особисте відчуття і бажання доносити людям свої думки і образи. Вони можуть бути різні, проте завжди нерозривно пов'язані зі своїми прадавніми коренями. Навіть сьогодні вироби з глини несуть у собі частинку історії, минувщини, дух давнини. Може, тому що для глини не існує ані моди, ані часу. Вона така ж сама, як і колись. Може, тому що без минулого немає майбутнього, навіть в кераміці. А може, через те, що саме кераміка і гончарство стали важливим пластом нашої історії і культури. А може, просто тому, що ми українці.